Так, покажу сімейку. Це була забута матка, вони сиділи буквально там на чуть-чуть мали бджоли. Зараз вони що, сидять три вулички, там, напевно, четверта трошки. Ну, але перезимують. Кормів мають достатньо, я їх підсилював. Тобто зимівля в них буде досить хороша. Тут показував, як можна спасти. Просто повністю відкривати не буду. Так, тут є дві рамочки, я вже дивився. І клуб сидить отут. Так, тепла немає. Але є проблема, що трошки є така ніби як наліт. Хоча знизу відкрите дно. В тої перегородка закрита, щоб якомога більше зберегти тепла. Тепер ще поглянемо декілька сімейок. Ті, що в мене не накриті клійоночкою. Наприклад, оця. Так, вон, спільний клуб. три, три, разом шість. А то як зимують через перегородку. Хімекселентівський вулик. Отут ситуація краща. Тут, напевно, раз, два, три, чотири. Раз, два, три, може й теж чотири. Та чотири. Тут навіть дуже хороша, тут по всі вісім рамочок на ціле гніздо. Так, цей не буду дивитися, бо важко добратися до нього. Зараз відкрию там, бо там є слабаки. Вірніше, з проблемами, і треба швиденько глянути, що вони собі кажуть. Так, буду просто під, піднімати, то, наприклад, звичайна сьогодні сімейка. Корма є, все добре. Далі не дивимося. Так, сидять, корма є, все добре. Зараз грудень. Так, тут, напевно, так само зараз трошки воно защільно стоїть. Так, тут більш вони сіли ззаді, спереді корма є. Тобто все добре. Тут, тут кормовий, тут пустий корпус. Дивимося. Підняли це вверх і трошки вияли канді. Не знаю, чи зараз роз... це мені вдасться подивитися. Та й подивитися не вдало, але думаю, що якщо знизу корма, клуб сяде так, що знизу буде їсти. Думаю, то стане. Так, дивимося наступний. Так, корма є, нормально сидять. Це, в мене, здається, була вихователька, якщо я не помиляюся. Може і ні. Так, тут теж деякі бджілки позамерзали. Тут нормально сидять. Заберу патички.
Так. Так, є. Тут давав мед їм. Бджілка вилетіла. Хоче мене вжалити. Так, тут ми дивилися. Так. А, оця вихователька. Корма є, все добре. Так. Так, що тут у нас? Так, корма є. Сидять нормально. Так, корма є, сидять нормально, хоча давав канді. Так. Корма є. Добре сидять. Там теж все. Так, з кормами теж все гаразд. Так. Так, корма є. Сидять. Тут ще два вулики, думаю, там вже все в них добре. Там в мене проблемних не було, то тільки тут. Ще є нуклеус. Напевно, що його гляну. Але зараз накрию все це. Все накрив. До речі, я це підгледів. Це варіант накриття. І дуже він мені вже подобається, бо дуже гарно зимують бджілки. Є захист від дятла. Хоча не знаю, то ще не зима, але побачимо, як далі буде. Він вже в мене хай цей сам не можу вимовити. Ну, словом, почувався себе як вдома. Лише треба поправити. Це мені вже трішки підтягнути сюди. Зараз нуклеус злітану, верніше, це не нуклеус, це більше як донорна сімейка була. А ні, це ну там донорна сімейка, це все-таки нуклеус. О, теж плівочкою. Також дана плівка спасала мене від кур. Так, зараз. Опа, теж ми так просто заглянемо. Так, канді не з'їджене.
Зараз відкриємо, подивлюся, бо щось тихенько. А, вони з цієї сторони сидять. Вони перейшли ось сюди. Так. Канді тобто є, значить, все добре. Їм то ставимо. Раніше сиділи з тої сторони. Ну, напевно, їм там тепліше. Зараз полосочки заберу старі. О, тут медочок є. Отак. Все, не забудьте поставити лайк, дизлайк, підписуйтесь. Якщо виникають питання, задавайте.